Я іноді думаю, що ти обрала мене, бо тоді здавалося, що мене буде легко підтягнути. А тепер ти дивишся і хочеш здати назад, бо не підтягнувся.
Правда. Я думала, що ти про потенціал, але, схоже, це був просто прикольний початок. Типу, може, він розкриється, як авокадо. А ти або зелений, або вже чорний.
Окей. А я думав, що ти така сильна, впевнена, вся така глибока і чарівна, а виявилось, ти просто контрол-фрік з тривожним прив'язуванням.
Бо так і є. Мені страшно, коли ти віддаляєшся. І ще страшніше, коли ти поруч, але порожній.
А я взагалі не знаю, як це бути поруч. Мені завжди казали, ти мужик, не ний, тримай себе в руках. Ну, ти тримай себе в руках. Все життя.
Правда. А я тримаю всіх. Бо якщо я все відпущу, всі посипляться. Бо я не вірю, що хтось колись справді підставить мені плече. Мені підставляли лише «ну нічого, пройде».
А я боюсь твоєї сили, бо на її фоні я виглядаю як жалюгідний апгрейд твого батька.
А я боюсь твоєї слабкості. Бо якщо ти слабкий, то на кого ж мені спертись?
Я не хочу бути твоїм сином, але іноді ти робиш з мене дитину, бо інакше я не отримую любов.
А я не хочу бути твоєю мамою, але інакше ти взагалі зникаєш.
І ми так сидітимо? Доросла пара працює над стосунками з дитячими травмами, що намагаються одне одного перевиховати.
І сексом раз на місяць, і Google запитами, що робити, якщо партнер не виносить емоції.
Я іноді думаю, що тебе просто не влаштовує жоден чоловік, бо ти з тих, хто не вірить, що хтось може залишитись.
Правда. Бо в моїй голові любов – це коли тебе залишають, а до того грають роль.
Тобто ти весь час чекаєш моменту, коли я перестану грати?
А ти вже перестав. І мені страшно, бо я не знаю, як любити по-справжньому. Я знаю тільки, як терпіти, боротись, тримати, спасати, тягнути.
А я знаю, як мовчати, уникати, тримати образу і тікати в телефон.
Ми реально хочемо бути разом чи просто боїмось бути на самоті?
Я хочу бути з тобою, але не з тією, яка постійно сильніша за мене, а з тією, яка дозволяє мені бути слабким і не вважає мене через це гівном.
А я хочу бути з тобою, але не з тим, хто чекає, коли я впаду, щоб знову залишити мене там.
Ну що, зростаємо разом?
Спробуй не втекти, і я теж спробую.